Олександр Слободян не пропускає матчів своєї команди. Але на фініші цього сезону до президента київської «Оболоні» особлива увага. Він почав відкрито говорити про те, як судять першу лігу, про безлад та рішалово. Те, про що усі шепочуть за кадром і традиційно додають. Ну це ж система така, як з нею боротися. Минулого туру з того ж самого сидіння Слободян дивився на переможний штрафний Карпат на 90 плюс 11 хвилині, хоча арбітр додав усього 7. Після матчу бос «Оболоні» погодився дати нам коментар, коли почув, що це буде прямий ефір.
Я вже багато років, знаєте, думав над тим, чи продовжувати в таких умовах, чи можливо цю систему буде коли-небудь зламати. Ми чекаємо, що цю систему якось зламають, що наведуть більш-менш нормальний лад в нашому футболі. Але, на жаль, поки що це тільки мрії мої, нашого футбольного клубу, наших болівальників. І, я думаю, багатьох людей, болівальників, які розділяють наші погляди на футбол.
Ці слова долетіли аж до п'ятого поверху будинку футболу. Вже за кілька днів Андрій Павелко, президент УАФ, прийняв рішення зібрати президентів чотирьох клубів першої ліги, тих, які вище за інших у турнірній таблиці. Володимир Матківський – Карпати, Андрій Полтавець – ЛНЗ, Олександр Слободян – Оболонь та Геннадій Буткевич з Полісся.
Я так розумію, що ініціатива була від самого президента УАФ, так?
Да.
А це після інтерв'ю Слободяна, яке він говорив після матчу з Карпатом.
Ну, может быть, это же надо уже у Павелка спрашивать. Разбегайтесь все.
Ви говорили в спокійному тоні чи на підвищених?
Очень спокойно, очень дружелюбно. И я считаю, что после этой встречи, если даже и что-то и было, то уже не будет никогда между этими командами.
Нещодавно президент Української асоціації футболу Андрій Павелко зустрічався із президентами чотирьох клубів першої ліги. Це президенти Карпат, Полісся, Оболоні та ЛНЗ. Обговорювали впровадження системи ВАР у першій лізі. Але чому тільки з президентами цих чотирьох клубів? В групі за підвищення в УПЛ 8 команд. Якщо зважити на кількість набраних наразі очок, то запорізький «Металург» та «Епіцентр» не так сильно і позаду. А виходить, що їх не вважають претендентами, чи як? Незадоволені вже з'явилися, про них далі. Друзі, ну і боротьба триває також на фронті. Закликаємо вас долучатися до донатів у рамках проєкту «Ліга аеророзвідки». Збираємо на пункти управління безпілотниками. Долучитися можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані, а також за посиланнями в закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Ми знову приїхали на матч Оболоні. Гра проти «Епіцентра» з Кам'янця-Подільського. Президент Слободян на стадіоні, але наша камера шукала ще одну людину. Була інформація, що на Оболонь-арену мав приїхати Андрій Павелко. Вочевидь, на власні очі перевірити якість суддівства. Ми чекали президента УАФ, щоб запитати, за яким принципом запрошували президентів у будинок футболу. Та він, на жаль, так і не з'явився.
Зате був президент професіональної футбольної ліги Олександр Каденко. Він теж мав бути на тій зустрічі.
Так, безпосередньо я також був на цій зустрічі, і ця зустріч зумовлена тим, що дійсно чотири команди попросили Українську асоціацію футболу для того, щоб в останніх турах запровадити систему відеоасистента арбітра, щоб можливо це було використати в всіх останніх турах. От, тому ми зустрілися і обговорили це питання, як це можна вирішити, тому що не забувайте, що в нас ще є ігри Української прем'єр-ліги, і в нас тури з Української прем'єр-ліги також співпадають.
Чому не запросили президентів інших клубів? 8 клубів в чемпіонській групі. Чому не запросили інших президентів?
Дивіться, у нас були звернення чотирьох клубів, тому ми запросили керівників футбольних клубів для того, щоб вирішити питання, як нам на іграх за участю їхніх клубів запровадити цю систему і вирішити це питання.
І що вирішили от з приводу впровадження VAR на цих от в останніх?
Ну, я думаю, ви побачите, я сподіваюся, що це питання буде вирішено позитивно.
В матчі Оболоні з Епіцентром системи VAR не було, але було по-футбольному красиво і була драма. Спочатку забивають кияни. Віталій Груша замкнув головою подачу з флангу. Господарі грають впевненіше, більше створюють, більше б'ють, але забити не можуть. На 77-й Епіцентр зрівнює рахунок. Ледь не єдиний прицільний удар від команди Сергія Нагорняка. Але подивіться, як красиво. Сергій Стень робить рахунок 1-1. Фінал матчу 88 хвилина. Оболонь атакує і все ж забиває. Олег Слободян, який в попередньому матчі з Епіцентром схибив з пенальті, приносить своїй команді перемогу. 2-1. Знову гол на останніх хвилинах на Оболонь-арені, тільки тепер вже радіють господарі.
Скажете йому, що в півтора рази більше преміальних. Той раз був.
Було домінування на полі, але щоб спокійніше себе відчувати, треба забивати ще другий гол. Ми 1-0 скільський счет пропустили. Один удар суперника по воротам був, і ми з нього і пропустили. Ну, показали чемпіонський характер, я думаю, хлопці в мене. І цим ми пишаємося. Але треба рухатися далі. Це ж історія. Треба думати вже о дальніших іграх.
Далі у Оболоні матчі з Нивою, Поліссям та Карпатами. З Нивою грають на виїзді. Там VAR ми навряд побачимо. А от домашній матч з Поліссям та виїзд у Львів Два останні тури мали б пройти з відеоасистентом. Що знаєте, як це виглядає збоку, що от є чотири клуби – Оболонь, Полісся, Карпати та ЛНЗ, які от борються за вихід, а інші, ну ніби відшили просто.
Ніхто ніби не бореться. Ви сьогодні бачили гру ЛНЗ, мабуть, ну, якщо хто дивився, ЛНЗ Тернопіль. Гра закінчилась 1-1. Ніхто нікому не це. Там запроваджена система відеоасистента арбітра, яку ЛНЗ попросили ще до матчів, на всіх домашніх матчах запровадити ще заздалегідь. Ну, ти все, ну, я не бачу ніяких проблем в цьому.
Гру ЛНЗ Нива ми бачили. Черкаський претендент на УПЛ проти тернопільського аутсайдера верхньої вісімки. Все настільки серйозно, що арбітром поставили самого Євгена Арановського. Того, який під час роботи на ВАР іноді забуває підказати головному рефері переглянути важливий момент. Так, мова про невилучення Бланко у матчі Дніпро-1 Динамо. Але нині відрядження у першу лігу – це не покарання, навпаки, статус. Та і ВАР тут тепер частіше, ніж у прем'єр-лізі. ЛНЗ сам оплатив систему відеоасистента арбітра на домашні матчі, сам і постраждав. Антон Савін забив красивий м'яч. Господарі встигли порадіти, гості не сперечалися. Аж тут офсайд. В момент скидки головою Савін знаходився у офсайді, відтак подальша гольова краса не мала юридичного значення. Щоб побачити таку руку, додаткові очі не потрібні. Навіщо так махати у своєму штрафному? Хоча за вар заплачено, а це мінімум $3000, хай працює. Епізод перевірено – пенальті. Удар Віталія Бойка – 1-0. Хочеш прем'єр-лігу, маєш доводити такі матчі до перемоги. Але ось атака Ниви і Ігор Гаттала робить 1-1. Гарні індивідуальні дії одного з найбільш обдарованих футболістів тернопільської команди. Ось вам і нічия, не так і легко клубам першої четвірки. Обділені увагою Павелка клуби засмутилися, але публічно активним був лише запорізький «Металург». Клуб оприлюднив звернення, цитую, найцікавіше. Лише фінальний результат матчу є показником успіху або невдачі кожного клубу. Крім того, регламентами встановлено, що завданням змагань є визначення переможців, призерів та розподіл місць команд у турнірних таблицях за підсумками змагань. Акцентуємо увагу, що саме за підсумками змагань. МФК «Металург» вважає дії УАФ та її керівника Андрія Павелка щодо визначення клубів «Полісся», «Оболонь», «Карпати» та ЛНЗ остаточними кандидатами на перехід до УПЛ, проведення з ними офіційних зустрічей з цього питання та розміщення про це постів у загальнодоступних мережах такими, що протирічать регламентам УАФ та ПФЛ, порушують права інших чотирьох команд ліги. Кінець цитати.
Дивіться, можливо, Металург і інші клуби також можна було запросити, але вони не піднімали питання щодо запровадження системи відеоасистента арбітра на матчах за їхньою участю. Тому я думаю, що ми з ними зустрінемось і знайдемо порозуміння. В цей нелегкий час я думаю, що ми спокійно і ми вдячні кожному президенту, кожному клубу, що зараз намагається розвивати футбол. Я не бачу в цьому якоїсь, ну, як говориться, подопльоки, да? І я думаю, що ми все нормально зустрінемося, всі питання вирішимо.
Металург акцентує увагу на словосполученні за підсумками змагань. Відкриваємо регламент ПФЛ на поточний сезон. Стаття 2. Мета і завдання змагання. Пункт 2.2. Завданнями змагань є визначати чемпіонів, переможців, призерів та розподіл місць команд у турнірних таблицях за підсумками змагань. Дивимося в таблицю. Полісся та Оболонь на перших двох місцях і відірвалися від переслідувачів. Карпати треті на четвертому місці ЛНЗ, а Металург відстає від черкащан усього на 2 очки. Ще трохи позаду Епіцентр. Командам грати ще 3 тури. Математичні шанси на зону навіть перехідних матчів втратили Нива та Кремінь. Всі інші будуть боротися. Кремінь у цьому турі грав вдома. Наймолодша команда першої ліги приймала Карпати. І для львів'ян все було не так просто. Карпати пропустили першими, а от від Кременя на половині поля суперника. Хороша робота корпусом, скидка і Кирило Матвєєв в дотик пробиває точно під стійку. Карпати намагалися відігратися, але забити не вдавалося. Неточними були удари. Натомість Кремінь міг робити рахунок 2-0. Подача з кутового, удар і божевільний сейв від Олександра Ілющенкова. Відігралися Карпати аж на 86-й хвилині. Подача з флангу і Ростислав Тарануха зблизька точно пробив головою. Ще був час, і Карпати могли виривати перемогу, таку важливу для них. На 90-й хвилині Олександр Климець чи то пробивав, чи то навішував. Небезпечно, але не гол. Атака Кременя в компенсований час. Мирослав Трофимюк мав можливість для передачі, але вирішив пробити. Сейв Ілющенкова. Партнери закономірно напхали Трофимюку. Треба було віддавати пас. Один з останніх моментів. Карпати подають кутовий. Команді потрібно перемагати, але подача просто жахлива. Підсумок 1-1. Сенсація. Карпати втрачають 2 очки в матчі з аутсайдером ліги. Розкішні краєвиди Карпатських гір. Місто Моршин на Львівщині. Тут зараз базується і грає домашні матчі запорізький «Металург». Плюс свіже повітря, мінус на такому стадіоні вар не поставиш. Зате завжди на місці надійна система охорони, матч проти Полісся під надійним контролем. Із такою охороною треба обережно і навіть ніжно. І ця система ГАВ відповість взаємністю. Ніжність швидко промайнула, Ян Морговський повернув свого воротаря Олега Кудрика у реальність. Щоб врятуватися від голу, Кудрику довелося згадувати, як Ван Персі забивав іспанцям.
55-та хвилина. Атака Металурга. Сулейман Сейдхалілов дає в розріз на Богдана Могильного. Той підсікає м'яч повз воротаря. Радість обриває піднята рука Дмитра Кривушкіна. Офсайд. Дивимося повільніше. І де ж тут положення поза грою? Класика жанру. За кілька хвилин Полісся забило. Як виявилося, переможний м'яч. Пилип Будківський віддав на Дениса Янакова, і той забив практично у порожні ворота. Будківський отримав удар по нозі, відтак не зміг як слід порадіти з командою. Натішився потім. Перемога 1-0. Нашому футболу треба вар на кожному матчі. Підіб'ємо підсумок, ще раз подивимося в таблицю. Епіцентр та Металург ще можуть теоретично влізти в боротьбу за третє-четверте місце. Відстань по очках до Карпат та ЛНЗ невелика. То що, зарано віддавати перші 4 місця Оболоні, Поліссю, Карпатам та ЛНЗ? Чекаємо на вас в коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.